Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом». І сьогодні з нами на онлайн-зв'язку Євгенія Бєла, волонтерка, а також депутатка Херсонської міської ради. Власне, зараз із Євгенією ми поспілкуємося, дізнаємося, як жив Херсон в окупації та як місто сьогодні відновлюється. Євгенія, доброго дня, чи ви нас чуєте?
Доброго дня, чую добре.
Отож, я знаю, що кілька днів тому так ви також відвідали рідний Херсон. Розкажіть, які були емоції, так, чи поспілкувалися, можливо, з людьми, які там проживали весь цей час, і як сьогодні виглядає місто Херсон?
Ой, ви знаєте, поспілкувалася з людьми, тому що людей дуже багато було на площах, да, тобто на площі біля міської ради, на площі біля будинку адміністрації та обласної ради, тому що там був на той момент там лише був зв'язок.
Угу.
Але, ви знаєте, я от з моменту початку війни пишалася нашими людьми. Однак після спілкування і у вівторок я була у вівторок, і вчора я спілкувалася, і сьогодні я продовжу спілкуватися. От на всі питання, що вам треба привезти, медикаменти, їжа, там, засоби гігієни, що необхідно. Знаєте, от я ще не почула жодної відповіді, в нас все плохо, вези що-небудь. От реально. Тобто я розумію, що там є проблематика з продуктами харчування, є проблематика з медикаментами, але всі говорять одну і ту саму фразу. Ми пережили окупацію, ми пережили цих, і там епітети дуже, дуже, да, там, яскраві вони, <clears throat> але ми і виживемо зараз.
Угу.
Тобто в людей такий настрій, ну, навіть якщо люди, які завжди говорили російською мовою, я їм вчора змогла нарешті додзвонитися, і вони мені відповідають українською. І говорять про те, як вони ховали наші прапори, про те, як вони чекали ЗСУ. Тобто емоційний стан, він дуже підвищений у людей. Ну, я вам хочу сказати, що я не була весь час окупації там, я була там 1,5 місяці, і я розумію, що таке дихати вільним повітрям і дихати на вільні легені, коли ти розумієш, хоча, мабуть, буде не досить коректно з мого боку сказати, що все ж таки можна дихати абсолютно вільно, тому що дуже багато в місті все ж таки є ризик перебування, да, там, російських загарбників у цивільному одязі.
Угу. Угу. Диверсантів також.
Однак всі наші спецслужби над цим працюють, виявляють, затримують. От. Але, ну, я думаю, що доки там тиждень-два ще ці фільтраційні питання будуть дуже актуальні. Але все одно ти дихаєш вільним повітрям, ти маєш доступ до таких, нам завжди казалось, да, що це якось настільки вже побутова річ, як доступ до інтернету, да, тому що перші дні, коли спілкувалися, Фух, нарешті ми можемо читати, що відбувається у світі, да? Тому що інформаційний вакуум був, він і почався там ще з квітня, однак ну, такий був апогей, це коли взагалі не було українського зв'язку, тобто там 3 місяці, да, така вакуумна тиша була інформаційна.
Угу. Угу.
Це емоційний стан, а от якщо ми говоримо про сам стан міста, то ну, серце крається і обливається кров'ю, тому що ну, таке розграбування, знаєте, як татаро-монгольське іго. Тому що, наприклад, в нас ми в минулому році закупили дуже багато нових автобусів для комунального підприємства. Нема, нічого нема. Пограбовано. Водоканал пограбовано. Комунальне підприємство, комунальна техніка пограбована. Я не говорю там навіть про те, що немає бензопил, немає лопат, там, тобто таких інструментів побутових теж їх немає. Питання щодо мінування. Дуже велика кількість підприємств, дуже велика кількість адмінбудівель, вона замінована. Якщо ви бачили там новини, 2 дні тому було повідомлення від Нацполіції, да, від Головного управління в Херсонській області про те, що вони були вимушені підірвати частину адмінбудівлі, тому що інакше, ну, неможливо було б. І така ситуація, ну, вона по місту дуже сьогодні гостра. Тобто працівники ДСНС постійно попереджують, що будьте дуже уважні, постійно собі під ноги дивіться, тому що можете наступити на будь-що-небудь.
Угу.
Дуже багато квартир є інформація про мінування. Житлових будинків, тобто ті люди, які повиїжджали, але які були у розшуку або за якими приходили, да, тобто там такі сюрпризи залишені російськими загарбниками.
Угу.
От. І на сьогоднішній день це таке дуже актуальне питання для міста, відсутність світла, тому що є мікрорайони міста, які не мають будинки не газифіковані, тобто є лише електроплити, і це, ну, досить великий там мікрорайон, там частина Таврійського мікрорайону, частина Шуменського мікрорайону, частина там остріву, де багатоповерхівки.
Угу. Угу.
Спілкувалися із працівниками обленерго, і вчора там була заява відносно того, що будуть намагатися протягом 14-21 дня відновити ремонтні роботи. І єдине, на що ми молимося і благаємо там, не знаю, всіх, мабуть, щоб не було повторних ударів саме по енергетичній системі, те, що ми можемо спостерігати по всій Україні, да, за останні тижні, там, за останні навіть кілька днів.
Угу.
Тому ми дуже сподіваємося, що світло буде якномога швидше відновлено, тому що світла нема, води, нема тепла.
Наразі з військовою адміністрацією, місцева військова адміністрація Херсонська, обласна військова адміністрація, вони розроблюють програми щодо створення пункту обігрівів, да, там, щодо, можливо, <coughs> перепрошую, можливо, польових кухонь, можливо, розгортання якихось мангалів серед багатоповерхівок, щоб люди могли просто хоча б вийти, приготувати собі їжу, зробити собі там гарячі напої. Тобто все це наразі, ну, тобто проблем дуже багато. Ось цей емоційний стан, він підтримує, але тим паче, ну, тобто місто, яке мало ресурс, яке мало техніку, яке мало можливості, наразі не має нічого. То такий стан міста. То дві абсолютно різні лінії.
Стосовно теж підприємців, так? Хочеться почути про підприємців, чи повертаються зараз вони у місто, адже потрібно так продукти привозити, якісь речі, можливо, також навіть продавати, напевно, якісь генератори. Чи повертаються, власне, підприємці станом на сьогодні?
Щодо генераторів, це взагалі велика проблема, да, для всієї України, і це проблема вже для Європи. Тобто генератори навряд чи, думаю, що в нас будуть в свободному доступі у продажу, це лише буде гуманітарна допомога. А відносно підприємців, я знаю, що на наступному тижні мають бути запущені ще декілька аптек, тобто працюють над логістикою, над тим, щоб запустити, повивозили ж теж все, там і комп'ютери, і оргтехніку, да, тобто, щоб все це завести наново у місто, то аптеки, мережа аптек на наступному тижні планує запуститися, тобто частина саме медичних, я думаю, що направлень буде відновиться більш за все. А коли з'явиться світло, я думаю, що будуть повертатися, тому що без світла наразі дуже важко, і ти не можеш нічого зробити, і знайти генератори на сьогоднішній день – це, ну, таку, знаєте, іглу у стогі сіна, скажімо так. Тому що, ну, ми розуміємо, що це реально проблема по всій країні, і ми спілкуємося із міжнародними партнерами, да, і з міжнародними донорами. Вони всі розуміють, говорять, що ми також займаємося цією проблематикою, але ж маємо те, що маємо. То АТБ, такі мережі, да, великі, там АТБ, я думаю, що, мабуть, Сільпо повернеться. Тобто продукти харчування, ну, вони все одно будуть повертатися скоріше і швидше за все інше. Відносно підприємств, я не можу вам наразі сказати, тому що велика кількість підприємств також була замінована, тому що їх використовували як бази, і, ну, там реально, доки ДСНС не відпрацює все це, а я не знаю, коли вони це зроблять, тому що, ну, першочергово стоїть все ж таки, да, адмінбудівлі, квартири, там, тобто там, де більш небезпека наразитися на такі неприємні речі. Але я думаю, що після відновлення світла,
Стосовно дороги також хочу запитати, чи можна туди доїхати до Херсону, бо теж знаю, що зараз йдуть дощі, чи є можливість приїхати у місто?
На сьогоднішній день не можу сказати, бо ще не спілкувалася.
Угу.
Вчора знаю, що голова військової адміністрації Херсонської спілкувалася з ДСНСом відносно того, щоб там такий дуже невелика частина дороги, там, де підірвано міст, там село Киселівка, то там об'їзд небагато, там може метрів 150, але через те, що вчора пішли дощі, то машини почали застрягати.
Грузнути.
І дякуючи військовим, тобто вони допомагали виїхати. На сьогодні не можу сказати, тому що ця проблематика є, і ДСНС пообіцяло, що вони будуть якомога швидше реагувати на цю ситуацію, тому що фура там не проїде. У такі погодні умови фура не проїде, вона просто не зможе фізично, саме ось цей невеликий відрізок дороги.
Мгм. І також я знаю, що сьогодні так вже Укрзалізниця анонсувала, що відбудеться запуск першого потягу у Херсон. Також, чи ви, можливо, чули про цю інформацію, чи можете підтвердити, що знаєте про це?
Так. Я знаю, що запускає Укрзалізниця потяг Київ-Херсон. Прибуває він о 9 ранку. Знаю, що вже куплено 200 квитків, і ну, це реально інформація, яка підтверджується.
Угу. Угу. Стосовно вашої роботи в окупації, так, ви як депутатка міської ради і також як волонтерка, чим займалися перші місяці? Розкажіть трішки про свою історію, цікаво почути.
Ви знаєте, 24 лютого, коли о 5, 4, мабуть, 4, да, там 20 зателефонували мої товариші з Києва, я взагалі підняла трубку і сказала, вам щось наснилося? Вони говорять, ні, нам не наснилося, прокидаємося, в нас почалася війна. І, чесно кажучи, 24 лютого воно було ще таке, коли ти не розумієш, куди тобі бігти, що робити. Ну, я так думаю, що вся країна була в такому стані 24 лютого. То 25-го ми вже почали займатися тим, що розуміли, <clears throat> в нас же були бої за Антонівський міст, так, і було вже на той момент і постраждалі, і дома, будинки, які постраждали від обстрілів. Тобто ми розуміли, що нам треба евакуювати з селища людей. Займалися тим, щоб у школах, ну, я не можу, на той час не можу це назвати гуманітарними штабами.
Угу.
Я можу це назвати, да, штаби, які оперативно реагували на прийняття людей, прийняття сімей. Тобто ми забезпечували цей фронт роботи.
Угу.
В нас було декілька опорних шкіл, в яких ми розміщували людей. Ми займалися тим, що спочатку збирали речі, збирали медикаменти, збирали їжу, Розвозили по, ну, тобто був базовий, да, там було у декількох райрадах у нас були базові такі опорні штаби, у декількох школах, і були інші школи, які не були фактично там опорними, то ми ж контролювали їх, щоб в них там була їжа, була вода, було тепло, да, тому що все ж таки ще була зима.
Угу.
Потім ми займалися тим, що я не можу наразі, тому що все одне є небезпека відносно того, щоб озвучити сьогодні людей, які робили такі речі, що, ну, волоси не те, що дибки ставали, коли наші хлопці під обстрілами, під такими складними ситуаціями завозили до конкретної точки відгрузки медикаменти, то ми робили зі свого боку так, щоб ці медикаменти могли заїхати до міста і забезпечити лікарню.
Угу.
Тому що ну, я, чесно кажучи, не знала, що в нас, ну, така, це прикро, але хвора нація, яка потребує дуже багато, велику кількість медикаментів. Да? І я для себе поставила таке одне з пріоритетних направлень, що ми маємо займатися тим, щоб нація в нас все ж таки була здорова, да? Тобто повертатися до здорового образу життя, там, після того, як закінчиться воєнний стан, і звісно, що наразі це недоречно, але все ж таки, саме в той момент я зрозуміла, яка кількість медикаментів необхідна для міста.
Угу.
Ми намагалися завозити до декількох лікарень, завозили до Карабеліша, завозили до дитячої обласної лікарні. Мої друзі, товариші допомагали з організацією дитячого харчування, з організацією підгузників, тобто те, що було необхідно саме там на дитячу обласну лікарню. І, якщо чесно, знаєте, от і сьогодні, да, там я можу сказати, що я пам'ятаю, як це почалося, і потім в тебе просто кожен день ти встаєш і робиш там фактично одну і ту саму роботу. Ти розвозиш там туди, туди, туди те, що є в наявності, потім ти їдеш, намагаєшся забрати, якщо немає такого відкритого ризику, ці коробки, медикаменти, постійно їх перегрузка з однієї машини до іншої машини, з іншої, з другої до третьої машини. І коли вже Білозерка, да, коли вже загарбники зайшли там до Білозерки, то це було дуже ускладнене питання проїжджати через блокпости, бо ми там намагалися і водним шляхом доставляти ці медикаменти, і там також були обстріли по хлопцям.
Угу.
Ну, тобто така постійно десь була межа на грані того, що ти сьогодні їздиш, а завтра може бути, ну, типу, на якомусь з блокпостів, ну, не поїдеш далі, да.
Угу.
Було декілька таких, знаєте, дуже часто запитують, ну, ти там дівчина, да, там, чи було лячно, чи було страшно.
Угу.
Страшно, мабуть, було, але не було часу на те, щоб ця емоція виходила на поверхню. Тому що Ну, от, знаєте, як організм, він у стресі максимально, да, збирається, максимально віддає свій ресурс, а потім, коли там вже трошечки стрес відходить, то ти розумієш, що ух ти, а ти там їхав, там стріляли, там ще щось, і, ну, ти в цей момент про це не думав. Тому що я от коли повернулася до міста у вівторок, да, дівчатка, які з лікарні, перші слова його були: «Боже, ви така сильна, ви така мужня». Я кажу: дівчатка, да ми всі такі, тому що ви на своєму фронті, ви лікували, незважаючи на те, що до вас заходили, були обшуки, ФСБшники там по першому часу там намагалися вести себе коректно, потім ця риторика абсолютно змінилася. Да?
Угу.
Тобто ми всі на своєму фронті робили те, що ми могли робити. І я виїхала, в мене, ну, тобто ми робили все одно це командно, да? Тобто я як представник і депутат міської ради, хоча в той момент я, мабуть, не можу сказати, що я діяла як депутатка, я діяла як людина, яка була в тих обставинах і розуміла, що, ну, я не ну, я стресую, але я можу зібрати себе, я можу налаштувати людей, тобто в мене не було такого, знаєте, в мене не було ступору.
Угу. Угу.
Да, і команда наша, і керівник нашої партійної обласної організації Юрій Соболевський, да, який там перебував значно довше, ніж я, і там він перебував там 4 місяці, і з тими розшуками, як його шукали, я взагалі, для мене це така, ну, мужність, тому що, знаєте, для людей незрозуміло, от такі були моменти, що ви нас кинули, але все ж таки людина, яка має дотичність до політичної діяльності, да, там, до органів місцевого самоврядування, це ж ризики значно вищі, ніж проста людина, яка є мешканцем, там, працює і, ну, да, не має відношення до органів там місцевого самоврядування. І то там були моменти, коли я виїжджала, і, ну, я виїжджала в той момент, коли я розуміла, що ще трохи і можна буде їхати на підвал. І що якщо я буду на підвалі, то, ну, від мене буде небагато користі, ніж якщо я вийду і буду намагатися допомагати вже там з території України, яка підчиняється, підкорюється уряду України.
Угу.
Да? Були там дзвінки з тим, що ми вам рекомендуємо все ж таки до нас прийти, поговорити. Прям таких відкритих погроз, що ми там вас щось зробимо, не було, але була така наполеглива рекомендація, що все ж таки вам краще з нами співпрацювати, вам краще до нас прийти поговорити, бо ми знаємо, де ви живете.
Угу.
Тобто така стандартна розмова, я думаю, що вона була з багатьма так, в такому форматі і з таким текстовим набором. От, то ну, я вже виїхала, коли я розуміла, що якщо станеться така ситуація, то толку від мене буде мало.
Угу.
А вже коли виїхала, то це, знаєте, такі 2 місяці були, коли можливо було проїжджати, коли можливо було завозити медикаменти. Це було те ж саме, але там у Одесі, наприклад, ми зранку просипалися, у нас були такі списки медикаментів, які просили закупити, і ти починаєш ранок з аптеки в одному кінці міста, а закінчуєш там в іншому кінці міста.
Угу.
Тому що там деякі препарати, які були, там, наприклад, для малюків, да, там трьохмісячна дитинка, і ти розумієш, що ти знайшов цей медичний препарат, а він там десь у таких містах, що я навіть не знала, що в Одесі такі є, чесно кажучи.
Угу.
І ми все це робили до моменту, поки у Василівці не встало гостре питання щодо провезення медикаментів.
Угу.
Тому що і мені близька людина, яка возила ці медикаменти, її там неодноразово клали обличчям до полу, да, і погрожували, і говорили про те, що ще раз тут проїдете, будете кормом для риб. Ну, тобто, коли ось це стало дуже піково, там десь серпень, да, то ну, ми вже реально не могли нічого робити.
Стосовно роботи вашої зараз, так, чим займаєтеся? Я так розумію, що волонтерство продовжується. Трішки розкажіть детальніше про роботу. І, власне, теж цікаво почути, чи ваші рідні, друзі, знайомі зараз в безпеці, чи є ще люди, які ну, перебувають, скажімо так, в небезпечних ситуаціях.
Мої рідні в безпеці, друзі, ну, у звільненому Херсоні, я сподіваюся, що вони в безпеці, все ж таки, да, там дуже багато військових, Нацполіції, ДСНС, тобто я сподіваюся, що ніяких таких звірств там прям відкритих не буде, тому що в нас там один з наших волонтерів і наш друг, його 1,5 місяця ми не знали, де він, що він, але все ж таки відпустили, і він сьогодні знаходиться в Херсоні, він продовжує займатися тим, чим ми займалися, да, тобто наразі вже немає такої гострої проблематики з тим, щоб доставити будь-який фактично вантаж, там, або груз, або гуманітарну допомогу до міста. Да. Зараз є питання в тому, щоб це правильно організувати по місту. Тому що, <laughs> знаєте, як говорять всі, знову ж таки, всі, з ким спілкувалися, говорять: слухай, ми думали, що в місті нікого немає, тому що там у другій, у третій годині місто просто мертве.
Угу.
Взагалі нікого немає на вулиці. І коли відбуваються події 11 листопада, коли така кількість людей виходить на вулиці, вони всі між собою говорять: боже, ми думали, що вже нікого не було, а нас тут так багато залишалося.
І всі між собою починають комунікувати, тому що теж вони ж і між собою не мали зв'язку, так. То сьогодні питання, ну, ми ж розуміємо, да, що у зв'язку з введенням військової адміністрації всі повноваження фактично передані до начальника військової адміністрації. Ми, як депутати, якщо розглядати питання з адміністративної точки зору, не можемо впливати на будь-який процес, але ми можемо допомагати.
Угу.
І наразі всі депутати, ті, хто і повернулися додому, да, і ті, хто координують наразі шляхи доставки медикаментів, тому що, ну, це найгостріше там питання для лікарень, бо в них там немає нічого, а хлопці і хлопців наших везуть, да, поранених, і лікарі розуміють, що зараз відійде ось ця емоційна складова, і стрес почне, да, проявлятися, і люди похилого віку, ну, тобто почнеться наново ось те, що було у березні, тобто люди, які мають хвороби там серцем, з судинами, да, там нервова ситуація, нервовий стрес, тобто воно зараз підійметься.
Угу. Угу.
Тобто емоція спаде, і фізичний стан, він підійметься на поверхню. То ми все ж таки наразі координуємося з цих питань, щоб правильно, логістично все це було, мережа розбудована, щоб кожна людина, яка не може, або маломобільна, або людина похилого віку не може отримати гуманітарну допомогу, тому що вона насправді дуже важка.
Угу.
Там 10, там коробка 10, від 5 до 10 кілограм, то для людини похилого віку це, ну, важко. І намагаємося організувати і адресну доставку, і в нас є дуже багато волонтерів, які працювали там і в окупації на велосипедах, на мопедах їздили. Да? Тобто у зв'язку... Мені ця ситуація нагадує, знаєте, 24-25, коли хаотично, потім схема вибудувалась. От зараз точно так же, там перші 2 дні у всіх було емоційно, сьогодні система вибудовується, начальник військової адміністрації співпрацює з головами районних рад, голови районних рад співпрацюють з квартальними, ну, тобто, да, ця сітка, вона починає працювати.
Угу.
І будемо працювати над тим, щоб допомагати у створенні пунктів обігріву, тому що приватний сектор – це ситуація більш лайтова, да, тому що у людей є і двір, подвір'я, де можна вийти, запалити, ну, там, на такий крайній випадок розпалити вогонь, да, і приготувати щось у собі у дворі.
Вогонь.
То багатоповерхівки – це питання таке дуже, ну, болюче. От, то ми, як депутати, як волонтери, намагаємося зараз всіми силами допомагати військовій адміністрації вибудувати правильну систему комунікації, допомоги з мешканцями.
Угу. Угу.
Хтось дуже хоче евакуюватися, хтось, я навіть дзвоню, говорю, давайте я вас вивезу хоча б на декілька днів там до Одеси, все ж таки зміна обстановки, да, там ви 8 місяців перебували в окупації, це дуже тяжко. Дуже тяжко, коли ти живий, але от в клітці, да, тобто ти не можеш не шаг вліво, не шаг вправо вільно зробити.
Угу.
Ні. Ми тут все перечекали, ми будемо тут, буде важко, тяжко, нема світла, нічого страшного, ти не розумієш, слава ЗСУ, віримо в Україну, тобто ми і цю зиму також переживемо. Я так розумію, що, знаєте, трохи там, мабуть, через тиждень, коли погода зміниться, да, і температура спаде до мінусової, то постане питання, тому що реально в будинках на сьогоднішній день там 9 градусів.
Угу. Угу.
Ну, це там чоловіки, там жінки, але маленькі діти, воно ж питання постане. І обласна військова адміністрація також займається наразі питанням евакуації і спілкується з громадами, які готові прийняти, тому що, ну, будемо чесними, відвертими, ну, дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб, так, і не всі громади вже фізично можуть прийняти людей. А однак ця робота ведеться, і ті, хто будуть потребувати цієї евакуації, я сподіваюся, що все буде забезпечено.
Угу. Що ж, Євгенія, хочу вам подякувати за розмову. Дійсно дуже цікаво, як зараз відновлюється так життя у нашому Херсоні. Будемо мати надію, що все ж таки дійсно переживемо цю зиму, так, і повернемося в наш Херсон весною, коли дійсно там буде багато роботи, але я думаю, що разом ми сильні, разом ми всіх переможемо.
Звісно, ми ж будемо чекати всю Україну на кавуни.
Так. Отож, друзі, нагадую, що з нами в ефірі була Євгенія Бєла, волонтерка, а також депутатка Херсонської міської ради. Дякуємо їй за розповідь про те, як відновлюється місто після окупації. Дякую усім, хто був з нами.
І вам дякую.